Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти.
Шановні земляки, вітаю вас із новим 2025 роком. Єдине моє бажання і побажання, щоб закінчилася ця страшна війна в нашій країні, щоб повернулися додому наші захисники і захисниці, і щоб запанував мир на нашій землі.
Шановні українці, сьогоднішній прекрасний предсвятковий вечір керівник Центру первинної медико-санітарної допомоги Великописарівської селищної ради від імені колективу хочу привітати всіх з наступаючим новим роком. Бажаю всім миру, бажаю всім здоров'я, бажаю всім перемоги, бажаю прекрасного життя в нашій державі. Щастя, здоров'я, з повагою до вас, Євген Мовчан.
Доброго дня, шановні читачі газети "Ворскла". Я всіх вітаю з новорічним святом, з Новим роком. Бажаю всім щастя, здоров'я. Бажаю всім, щоб швидше закінчилась війна. Бажаю мирного неба всім, щоб всі дочекалися своїх рідних, близьких з війни. І дякую всім читачам, хто не байдужий, хто донатить на всі збори для військових, на всі потреби. Слава Україні!
Так, всім доброго дня. 93-я бригада. Знаходжусь зараз в місті Тростянець. Хочу від себе, від свого підрозділу мотопіхотного батальйону подякувати родині Кузьменка, власникам сирної країни за допомогу, за збір коштів, за придбання таких прекрасних квадрокоптерів. Дякую велике. Все буде Україна і слава Україні!
Героям слава!
Шановні друзі, бажаю, щоб у новому році все почалося по-новому, щоб були нові успіхи в діяльності, нові високі результати в роботі, нові сподівання і нові перемоги, нові яскраві емоції та нові щасливі події. Дорогі наші діти, я бажаю, щоб прийдешній рік приніс вам стільки радощів, скільки днів у році, і щоб кожен день дарував вам посмішку і частину добра. І нехай усе, що ми з вами планували, обов'язково здійсниться. Все те, що хотіли почати, почнеться, а що хотіли завершити, завершиться. Нехай 2025 рік стане роком перемоги України і принесе нам мирне життя без ракет, без сирен, без вибухів, без страху та сліз. Миру, надії, добра, спокою у ваших серцях, непохитної віри у нашу перемогу.
Дорогі українці, любі мої земляки, у цей новий рік хочеться побажати нам усім найголовнішого – швидкої перемоги та миру на нашій землі.
У багатьох із нас зараз немає ні святкового настрою, ні відчуття наближення Нового року. Але, попри все, ми посміхаємося наперекір труднощам і на зло ворогам. Я бажаю кожному з вас витримки, сил і натхнення. Нехай не вичерпується ваша наснага, віра у краще. Ми повинні рухатися вперед, не зупинятися і не здаватися. Наша доля випробовує нас непростими часами, адже ми зіткнулися з війною. Але ми українці, нащадки козаків, у чиїх жилах тече свобода і незламність. Я обіцяю стояти на захисті наших воїнів і допомагати їм до останнього. Ми разом, ми сильні і ми переможемо. Обіймаю кожного з вас. Все буде добре. З Новим роком, з вірою в перемогу та краще майбутнє.
Щиро вітаю вас від імені громадської організації «Райс Плюс» з прийдешнім 2025 роком. Ми всі є частиною великої та дружньої спільноти, яка творить майбутнє нашої громади. Разом ми долаємо виклики, реалізовуємо ідеї та змінюємо наше середовище на краще. Кожен внесок – це крок до розвитку, кожна ініціатива – це натхнення для всіх нас. Нехай у наших серцях завжди живе прагнення до єдності, взаємодопомоги та порозуміння. З наступаючим!
Дорогі земляки, щиро вітаю вас з Новим роком! Нехай цей рік здійснить нашу найзаповітнішу мрію, принесе в Україну мир і перемогу. А всім вам бажаю міцного здоров'я, сімейного затишку, благополуччя, успіхів в усіх починаннях і здійснення бажань. З Новим роком!
Дорогі земляки, читачі газети «Ворскла», друзі, вітаю всіх вас з наступаючим 2025 роком. Вірю, що цей рік принесе лише добрі новини, самі найкращі зміни. І нехай збудуться всі ваші самі потаємні побажання. А саме головне, щоб закінчилась війна, настав мир в Україні. Тож нехай хранить вас Господь. Всім добра в душі і затишку в ваших оселях.
Щиро вітаю вас із прийдешнім Новим роком, з новорічно-різдвяними святами. Щиро хочу побажати в кожну родину тепла, миру, затишку, всього того, чого нам так бракувало у 24-му році. Щиро вітаю кожну родину, кожного українця, всіх земляків від імені Охтирської районної ради, як депутат цієї ради. Також вітаю всіх жителів села, в якому народилась і проживаю, всіх малопавлівців, всіх жителів Охтирського району. І нехай цей рік буде трішечки веселіший, трішечки сповненіший більш яскравого життя, ніж рік, що минає. Всього вам найкращого!
А в нашого пана береза стояла, щедрий вечір. Тонка та висока, на листя широка, добрий вечір.
Я хотів би сказати, що наступний рік ювілейний для нашої газети «Ворскла». І я їй побажаю творчого натхнення, успіхів і щоб газета виходила в нас в Великій Писарівці на звільненій українській землі після нашої перемоги. Я на це сподіваюся.
Дорогі земляки, наступає 2025 рік. Я бажаю всім вам здоров'я хорошого, миру над головою. Дякую за те, що пам'ятаєте мене, що ви підписуєтесь на нашу газету. І таким чином ми спілкуємось і будемо спілкуватися з вами.
Дорогі земляки, радий привітати з Новим роком, радий подякувати кожному за підтримку, радий, що ми разом залишаємося, і ті, хто тут, і той, хто далеко на чужині, допомагає нам, нашому виданню і далі виходити в світ. Я радий, що ви любите свій край, і де б не були, ніколи не забувайте про нього. Ми обов'язково повернемося на батьківщину, на велику, на маленьку. З Новим роком, дорогі друзі, дорогі читачі, дорогі передплатники.
Дорогі земляки, вітаю вас! Ось і закінчується ще один рік. Рік війни, яка принесла нам багато горя, розкидала нас по всьому світу. Межа старого і нового року умовна. Час іде неспинно. Але ми відзначаємо цей день, щоб кожного разу мати хоч якусь надію на майбутнє. З Новим роком, дорогі земляки! З новими надіями на мирне небо!
Вітаю земляків, усіх сумчан, де б ви не були, тих, хто були і є за Україну. Бажаю вам у цей святковий час тепла, радості і добра, тому що ви заслужили на це. Ми вистояли, ми будемо боротися і далі до перемоги. Зі святами, з наступаючим Новим роком, щиро і радісно ваш. Слава Україні, слава нашій нації і смерть ворогам! Особливе вітання читачам газети «Ворскла». Підтримайте свою газету. Звертаюся до підприємців Охтирського району, сусідніх громад. Передплачуйте газету, підтримуйте її. Вона була з нами і з вами у важкі часи, у найважчі часи, і буде завжди. Тому заслуговує на вашу підтримку. Дякую вам.